Привіт! Ви на каналі художниці-ілюстраторки Anna Danchyshyn, і сьогодні я буду розповідати, як я малювала ось цього монстра. Якщо ви не дивилися попереднє відео, де я показувала, як я його шила, то тут десь буде на нього посилання, або ви можете знайти посилання в самому описі під цим відео. Можете піти туди подивитися, можете спочатку отут подивитися, головне, щоб ви подивились і додивились до кінця. В минулому відео я вже розповідала, що прототипом для мого монстра був е, монстрик під іменем Буксіль із альбому Кібома Gasoline. І я так надихнулася, знаєте, мені так сподобалася іграшка, яку я пошила, то вона ще в мене на шарнірах. До речі, в попередньому відео я показую, як зробити шарніри для м'якої іграшки з гудзиків, але не про це. І, знаєте, воно мені так сподобалось, що я захотіла його намалювати. Спочатку я думала, що я просто так для себе намалюю, але потім я їх намалювала дуже і дуже багато. І я хочу зазначити, що далі ви будете бачити відео, яке я відзняла в період грудень дві тисячі двадцять другого року. Я це відео відзняла, змонтувала, і воно дуже довго в мене лежало без діла, але нарешті я дозріла, щоб його домонтувати і вам показати. Тому е, першу частину відео з малюванням воно буде як, воно буде більше як ей ес ем ер, ну а друга частина відео буде вже розмовний варіант. Хочу вас попередити, що якість відео, яке ви зараз побачите, така собі, але було темно. Мій телефон <laughs> краще не стягує в таких умовах.
Контролює інфопростір, просуває потрібні наративи та відвертає увагу від своїх злочинів як в Росії, так і за кордоном. Нагадаю, за майже два місяці росіяни випустили по українських об'єктах енергетики вже понад три сотні ракет та дронів. Обстрілюють росіяни і Донеччину, як повідомили в обласній військовій адміністрації, у Бахмуті.
Так гарно.
Залишилися виконувати свої обов'язки, дітей з мамою відправили подалі. Потім нас не випускали через те, що залишилось дуже мало лікарів, і ми трошки попрацювали в окупації.
Так, ось тут в мене намальовані ці всі монстрики. Так воно це все виглядало, це пляма від свічки, яка потекла. І я їх потім всіх відмалювала, зробила такі малюнки на кальці, це все відсканувала, і в мене утворилися ось такі зображення, які ви зараз бачите на своєму екрані. Це вже оцифровані, розмальовані малюнки. Але, знаєте, мені тих монстрів було мало, і я вирішила намалювати цього монстрика в образах, в яких був Кібом протягом всього камбеку із альбомом «Gasoline». Ну і почала я із свого улюбленого концепту, це там, де він в, тій, в тому білому блакитному костюмі зі свічечкою, з тим ланцюжком, ось таке, як намалювала. Е, та, я так приклеїла папір, бо, бо могла, бо я не вмію малювати в блокнотах, мені всюди мало простору, я краще докріплю, приклею і буде мені щастя. Далі я намалювала цього монстра в цьому такому золотому костюмі, який був в самому кліпі. Це дуже сильно замахувальна робота. Я на комп'ютері думала, що я посивію, поки ті всі ланцюжки намалюю. Ну, то таке діло. Ну і костюм з бітою. Ось він.
Такий вийшов хлопець. Тут монстр в образі божевільного вченого, який, по суті, мучив самого монстра. Ну, якось так намалювала. Далі це вже образи строго з кліпу. Це ось ця штука із, <laughs> як то сказати, із люстрою і скотчем. Я ще підколювала, коли вийшли ті тизери, що для косплею нам потрібна люстра і нам потрібен скотч. До речі, для косплею цієї штуки з ланцюгами я говорила, що це нагадує мені цукерки Стожар. Ну, правда, в Твіттері був мем, що це Ферреро Роше, але, ну, я з України, для мене ті всі штуки це назавжди цукерок Стожар. Так, ось така от штучка. Він там взагалі там так витанцьовував, прям як балерина, тому в мене монстрик в такій позі. Це той скелет, який опинився в болоті. Це, ну це чорт, це просто образ чорта, тупо чорт. І я цю штуку малювала саме в укритті, ну, бо повітряна тривога у нас завжди вчасно, завжди відволікає від усього. Тому я це малювала в укритті, зараз пруфи.
Перший був в селі, то все у нас газ, а тут на другі свята.
Ну, тут у нас електрика. Я і не встигла я.
Тільки посмажила голубці. Тільки ставити в духовку, щоб ліфтом їхати, з ним треба їсти варити. А потім щось купили, догори сир.
Так, то правда.
Він тепер ще в хорошому формі. Похворів, але вже не пускав.
Ну і ось це огромна штука. Тут стільки тут паперів я наклеїла. Раз, два, три, чотири і ще п'ять ззаду, щоб трималося все вкупі. Це той образ козла з кліпу. Спочатку думали, що це бджілка, але ні, це козел. Це оця шапка з трубками, як, як до, до пилососа. Це козел. Це не матюк. Ютуб, навіть не думай мені щось знімати, якусь монетизацію, якої в мене і так поки нема. Ось ця гора – це саме відмальовані запчастини, саме чистовики. Дещо воно у мене цільне, як, наприклад, це зображення. Я просто це відмалювала, пересканувала і обробила це все в векторній програмі. Деякі в мене складаються, наприклад, з кількох частин. Ось це, і окремо я робила кубик, бо там я думала, що його потрібно якось зменшувати чи збільшувати, ну, якось там коригувати ті всі зображення. Наприклад, ось цей чувачок з свічкою, свічку я малювала окремо, ще окремо різні деталі різними шарами, щоб мені просто було потім легше, як канапку, як, не побоюсь цього слова, як бутерброд складати у векторній програмі, мені просто так легше це все робити. Ось. Це чувачок з бітою, це його зачіска окремим шаром була, це, що в мене, це, це всякі там деталі теж окремим шаром для зручності я це малювала. Це болото намалювала окремо. Ну і там всякий дріб.
Ну і давайте подив... я вам дам можливість подивитися ще раз ці всі малюнки нормально. Увага на екран. Ну що, ось так я це все малювала. Якщо вам було погано видно, ви хочете роздивитися якось ближче, то ви можете побачити цей проект в мене в інстаграмі. Всі посилання під відео. Ну і в описі каналу також є ці посилання. Ну і я їх малювала не просто так, я ще задумала зробити деякий проект на майбутнє, і я також відзняла, як я робила прототип до цього проекту, і як я бідкалась, що мені нічого не вдалося з того, що я хотіла. Але це відео буде дещо пізніше, а вже наступне відео після цього теж буде малювальне. Але цього разу я буду малювати тваринок. Тому залишайтеся зі мною, підпишіться на канал, якщо ви не підписались, ставте дзвіночок, бо я не знаю, воно в сповіщення нікому не приходить, навіть людям, які підписані. Залишайте коментарі. І ще дуже важливо, якщо вам подобаються мої відео, ви маєте сили, натхнення і можливості, ви можете підтримати мій канал. Всі посилання в описі до цього відео. Я буду дуже сильно вам вдячна. Ну і до наступних зустрічей. Якщо ви не дивились попередні відео, можете їх подивитись. А так, па-па!